Чи хтось е, поширив інформацію, хтось е, готував е, коктейлі Молотова, тобто для різних е, ви- випадків. Ми почали х- ходити на мітинги. Кожен день був, е, мітинги починались о дванадцятій годині дня. Мої дії по- по- почалися вже після мітингів, то, е, тому що на одному з мітингів ми- мене було затримано. А, Провелися якісь фі- фільтраційні дії. Час від е, восьми до дванадцяти годин. А, Десь е, у пі- у підвалі ад- адміністративної будівлі. Це було або котельня, або а, місце для ти- тимчасово затриманих для фільтраційних заходів. А допит був, ну як допит. А, тобто тебе б'ють прикладом, а потім те- тебе питають, і незалежно від відповіді тебе знову б'ють прикладом. Більш питали про Азов, про Айдар, що дуже цікаво, про правий сектор, про реванш. Ну, в- з- взагалі про Збройні Сили України, про їх місце ро- розташування і так далі. Більше під кінець допиту, а, тобто тобі приставляють до голови пістолет, це був, напевно, П М, а, та, і питають, ну, я, е, як це сказати? Тобто, знаєш, чи ти щось чи ні? Якщо ні, то погрожує вбити. Дає там десь хвилин п'ять, щоб прочитати молитву, і все. Тобто, у моєму випадку він вистрілив вище, навіть ношу з собою гільзу, як другий день народження. А потім повели до штабу, а там е, взяли документи, телефон, ну, е, позабирали все, потім залишили тільки документи а, і відпустили.
Приехал какой-то бомжевоз, не знаю. Ну, от него так воняет тухлятиной, я вам говорю, просто дух переводит.
Спочатку е, моя роль була у поширенні інформації, а тобто поширенні ін- інформації з успіхів Збройних С- сил України на фронті, з е, міжнародних е, новин і так далі, а також е, пі- е, підготовка екіпіювання для а, товаришів, які більш мають е, більш, е, як це сказати, про- прогресивні навички зі супротиву, тобто коктейлі Молотова, е, дрони і так далі. Інформація бралася з, е, з пабліків е, Телеграму, а також зі, з пабліку спротиву. А, ро- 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 розповсюдження було путем е, ли- е, л- листівок, путем е, також груп у Телеграмі, а, путем е, Поширення серед, серед людей, тобто листівки як розклеїлись, так і роздавались у тих місцях, де майже не, не було сил окупантів. Це були рин, більш ринок за, за кінотеатром «Україна», парки, сквери і так далі. Я вважаю, що коли людина має надію, вона має сили на опір. Ось, на, наприклад, там якісь літні люди, які е, мають свою українську позицію, вони бачать, що, вони бачать, що вони не одні.
Призываю вас прекратить митинг и разойтись по своим домам.